Усім доброго раночку. Сьогодні день Святого Миколая. Добрий, світлий праздник. Я встала в п'ять сорок, зараз на вулиці ще дуже темно. Вчора Костя мені подарував такі класні квіточки. І швиденько, перед тим як зробити каву, сьогодні каву вже хочу зробити в новеньких чашечках, хочу вам показати, що під подушечку нам з чоловіком приніс Миколайчик. Давайте швиденько покажу ось це. Це тример One Tool Easy Styling, сім в одному, Philips. Тут насадки, ось така для видалення волосічка з вух, з носа. Ось так виглядають всі інші. В принципі, вони всі одинакові, просто відрізняються довжиною стрижки. Входить в комплект зарядний пристрій, акумулятор, який заряджається від розетки. Скільки годин працювати буде, не знаю. Попередній тример у нього прослужив три роки, і тепер він дуже погано працює, того Костя вирішив собі взяти новенький. Ну і тепер мій подаруночок – це набір чашок з подвійними стінками. Тут дві чашечки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Давно хотіла собі об'ємні чашечки, щоб ззовні вони були холодні. Красиво каву пити. Взагалі планую собі купити, якщо побачу в Аврорі, то зроблю це в Аврорі, якщо десь в іншому місці, то в іншому. Трошки більші кавові і чайні чашечки, щоб вони були абсолютно однаковими. Отак вони виглядають, дуже милі, красиві, такі легесенькі-легесенькі. Зараз собі зроблю кавуську. Дуже стильно виглядає чашечка. Дійсно, вона не гаряча. Всі, хто зробив собі ранкову каву або чаєчок, запрошую переглянути новий влог. Зараз буду будити Кірюшку. Підемо до школи. Свято Миколая у них планується на понеділок.
Дарувати їм будуть адвент-календарі, я думаю, це будуть солодощі. Я сьогодні планую ще е, завітати до, в гості до брата, до Лізи. Ліза дуже крутий зробила адвент-календар для Полінки, я вам покажу пізніше, обов'язково познімаю. Якщо вам цікаво, якщо ви любите мої влоги, підписуйтесь, якщо досі не підписані, запрошую до перегляду. І ось дуже гарно. З ниток, з, боб... з помпонів. Супер.
Інтересно, це батьки якісь зробили?
Ну да.
Чи хто це делає?
Да, батьки. А воно з шишок. Це представляєш, скільки шишок треба?
Так, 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 ба- так багато чого тут бачиш? Прям такі необичні.
А нам не казали поробку приносити. Ліза зробила для Поліни адвент-календар. Тока-бока. Клас.
Що ти кажеш? Серйозно?
Та кажу, показую на каналі твій адвент-календар.
Ось це перше.
Ну, класно, класно. А це там воно як бумажні куколки, да?
Ну, да, можна сказати, да. Почти в каждой пачке.
Ну, дуже прикольно, дуже. Кирил би не видержав. Йому не підходить таке.
Ну, я не сомневаюсь,
Йому така тема не підходить. М-м.
Хай покрила.
Я говорю, Кирил, я хотіла тобі, говорю, зробити адвент-календар. Я говорю, ну, що то подумала, що не пойдет. А він, та да, я все сразу відкрию, я сразу хочу всі подарки. Ну, йому дуже Стіч понравився. І це, і термос, він уже його сьогодні взяв у школу. Губи, губи дує.
Опять ти губи дуєш.
Так я спеціально ж тепер їх дую.
Ти, ти, ти хейтерів злиш, ти хейтерів злиш.
Я ж тепер спеціально буду дуть губи в кожному відео. Вони ж губи просто на весь екран.
Я оце п'ю каву.
Дуємо губи. Як п'ятнадцятилетки.
А я, кстати, в п'ятнадцять губи не дула. Ти дула?
А я що зараз дую?
Ну, стільки що ж дула.
Так де я? Ну то я вже дую, бо це по приколу. А чого ти тут стоїш, синок?
Іди сюди. Сюди клади. І ще одне. Клади.
А що це?
Бомба взорветься через сорок сім минут.
А, це тобі. Ого, це треба щось якісь.
Тут буде секретна комната. Мы будем пролезать.
Угу.
Хто не клав золото?
Ну все, вже наші всі дали. Кладіть.
No, no! Да, правильно, правильно все делаем. Неправильно, да правильно!
Не забирай, будь ласка, не забирай. Льоша, ти клади. Давай, клади. Має бути командна робота для того, щоб ви все правильно зробили. Все, тільки тихо. Все. Так, світло виключай. Так, зробили тишу.
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Власік.
Happy birthday to you. Втомився, да, котик? Давай, за, давай, почекай, загадай саме найкраще бажання, яке ти тільки хочеш. Подумай гарненько, не озвучуй, да.
Тільки нікому не кажи.
Подумай про себе. Загадав? А тепер набери повні, повні легені і з усієї сили. Раз, два, три, давай! Є! Піднімай, піднімай, ложи і кусай, кусай. Отак, молодець.
Це.
А, він не спить.
Він же він же ж не може встати.
Ні, ти що, вони тут такі добряки такі. Бачиш, це ти показують, які вони гарні. Красуни. Хочеш сісти біля мене?
Мгм. А щось TikTok злетів.
Йо.
Не знаю, ну тільки загружається, качається.
Може, обновлення якесь. Ви тільки подивіться, що я сьогодні урвала в секонд-хенді. Дівчатка, не плутайте, я не казала, що я проти секонд-хенду, що секонд-хенд це дуже погано. Я сказала, що краще мати Якісні речі з магазину, нові, аніж по сто разів бігати на секонд-хенд і купувати реально просто якісь шмотки, якесь барахло. Ну, бувають класні речі, а буває лахи. Якщо ви знімаєте стрес і маєте дуже багато часу в пошуках цих лахів, то, будь ласка, я казала лише про себе. І в кожному відео я говорю завжди лише про себе, про свій досвід, про свої покупки. Нікому нічого не нав'язую, не намагаюся вас змусити заздрити мені, пишуть мені досі про ці губи. Я вже в цьому відео максимально тролила хейтерів, які пристають до мене досі з цими губами. Дякую тим дівчаткам, які мене підтримали. Отже, за шістдесят гривень я купила ось таку класну олімпійку. Ну, це не зовсім олімпійка, вона просто ось так розстібається. Просто вирішила заради інтересу походити з Анею в сек-, по секондах, і ось що я знайшла. Вона з капюшончиком і досить непогано виглядає з моєю останньою покупкою спортивного костюмчику. Я поміряю, покажу вам. Реально дуже круто. Nike нова. Е, можливо, вам на камері чорний колір якось виглядає трошки стрьомно, але це через те, що я знімаю ввечері і в мене спалах увімкнений. Ось так він виглядає. Е, у мене під низом боді із сінсей. Можна застібати, можна і так ходити. Зараз застібну. Покажу вам довжину. Насправді, хоча це і кроп, але до високої посадки моїх нових спортивних штанців Nike виглядає дуже круто. Воно просто лежить прямо на резиночці. Тобто спинка не гуляє. Ну, клас за шістдесят гривень. Що скажете? І курточки я купувала за дешево, за сорок гривень, за шістдесят. Як я їх переробляла, є на моєму каналі. Якщо ви не бачили ці відео, то залишу вам посилання зверху. Ще я вам покажу шарф. Він також з секонда. Ну, крутий, трендовий і також за копійки. Не маю нічого проти секонду, але усьому потрібно знати міру. Просто купувати речі для того, щоб було і більше місця в, на полицях займало, то це не про мене, тому що я за мінімалізм, за розхламлення. І, до речі, в наступному відео я вас запрошую переглянути абсолютно Любимець усіх моїх підписників – це розхламлення. Будемо прибирати, розхламлятися перед новорічними святами. Ще в минулому відео мене питали за це намисто, чи це у мене рожевий кварц. Покажу вам його зблизька. Тут, як ви бачите, різного кольору намистинки. Купувалися вони, вони у мене в місті Черкаси в магазині Монпасьє. Це просто звичайний пластик. Зробила я сама це намисто. Ну, тобто ось цю композицію створила, послідовність намистинок, а застібочку мені зробила Ліза. Буду закінчувати цей влог, він у мене абсолютно лайтовий сьогодні. Дякую вам за підтримку, дякую, що ви дивитеся мене. Скоро зустрінемося, будемо разом розхламлятись. Бережіть себе.